Привіт, глядачі YouTube каналу Мотостор. Знімаю для вас відеоогляд трактора Кентавр 404 по програмі «УЦІНКА». Тракторець абсолютно новий, тракторець 2021 року, тракторець в 2022 році весною потрапив під ракетний обстріл. Довго ми не могли відновити всі вузли агрегати, але саме зараз стан трактора максимально товарний, він максимально ідеальний. Жодна деталь не фарбована, все абсолютно нове. Є зауваження по комплектності, і ви це побачите в цьому відео. Розпочинаю говорити про комплектацію і одразу показувати недоліки цього трактора. На передній частині в нас 4 противаги по 11 кг. Ось такий дизайн у цього капоту. І ось дивіться одразу на недоліки. Стан капоту не ідеальний, але при цьому він не фарбований. Це заводське фарбування, все як прийшло з заводу з Китаю. Тобто всі умови фарбування дотримані. І далі вирішувати вам, чи потрібно вам, чи ні. До речі, в коментарях залишайте свої думки відносно ось такого трактора і програми «УЦІНКА», яка діє в мережі магазинів Мотостор. Далі, передні колеса 7,50-16, волохаті, сучасні, якісні. Передній міст редукторного типу, колія 1,20 м, все грамотно зроблено і кліренс понад 35 см. Далі в нас, оскільки це трактор 404, то він оснащений дводисковим зчепленням. Скло на передній частині, ось ця частина ціла, повторювачі поворотів цілі, бачите, присутні, дзеркало присутнє праворуч, ліхтарі освітлення присутні, склоочисник присутній, а саме вітрове скло відсутнє. Відносно двигуна, двигун тут 2,5 літри, 40 кінських сил, модель двигуна JDM 490. Одразу демонструю задні колеса. Розмірність коліс 11,2 на 24. Ось такий стан задніх крил. Дивіться уважно. Демонструю вам. Одразу пропускаю триточкову навіску, демонструю вам крило. Це більш важливо і стан трактора. Поки що говоримо про це. Підніжка праворуч присутня. Далі. Подивіться, кабіна не обшита, але при цьому коробка тут 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених понижених, окремий важіль увімкнення валу відбору потужності, передній ведучий міст підключаєте, панель приладів і кермо виглядає ось так. Це комбінована панель приладів або автомобільного типу. Ось так виглядають перемикачі-вимикачі. Ручний газ знаходиться на правому крилі, блокування міжколісного диференціала є, важіль управління навіскою присутній. Далі сидіння з регулюванням жорсткості можете посунути, відсунути.
По кабіні зверху, бачите, повітродуйки, два динаміка, Карлсон, ось такі діодне освітлення, далі перемикачі, вимикачі і магнітола. Пічка є, гріє добре і взагалі всі власники кентаврів 404 дуже задоволені кабіною цього трактора. Що ж, продемонстрував вам і передню частину, і крила. Залишається продемонструвати вам задню триточкову навіску уважно, щоб ви все бачили. Дивіться, ось так все зашито. Сама триточкова навіска з плаваючим режимом. Обов'язково звертаю вашу увагу, що є електрична розетка під причіп, пара гідровиходів, чохол на вал відбору потужності, буксирувальний гак, а сама триточкова навіска витримує навантаження у 650 кг. У трактора абсолютно працюють всі світлові прилади, і я зараз вставлю фрагмент відео, де ви почуєте звук роботи двигуна і побачите, як працюють світлові прилади у цього трактора Кентавр 404 з кабіною. У трактора абсолютно працюють всі світлові прилади, всі показчики, все абсолютно добре. І тут все справно. Не дарма на цей трактор розповсюджується дворічна гарантія, і саме на цей трактор ми надаємо повний пакет реєстраційних документів. Позаду також все працює, ліхтарі світять і все абсолютно функціонує. Затягнув інтригу по максимуму, називаю вам умови покупки. Ви маєте приїхати в Мотостор Вишневе за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, 4Д. Це Київська область, поруч з кільцевою дорогою Києва. Ви маєте особисто побачити цей трактор, протестувати, обрати, розрахуватись за нього. Ціна цього трактора 7 тисяч доларів. І за власний кошт ви маєте забрати цей трактор самовивозом з нашого складу. Гарантія документи надається, доставка відсутня, ціна 7 тисяч доларів. Думаю, що це крутезні умови для нового трактора з кабіною навіть 2021 року. Стан ви побачили. Якщо відео корисне, поставте лайк. Якщо знаєте, що хтось із знайомих саме зараз шукає трактор, поділіться цим відео із знайомими. Можливо, хтось знайде саме собі чудового такого помічника. Ну а я вам дякую за увагу і чекаю від вас замовлення саме трактора Кентавр 404.